Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі Господарство як моє хобі, моїх підписників, моїх гостей каналу. Завжди запрошую на мої відео. Кому цікаво, ставте лайки, вподобайки. Кому не цікаво, ставте антилайки. Друзі, і сьогодні хочу підняти я таку тему, це про наших фазанів. Хочу сьогодні я вам показати повністю, що на середину літа я маю з наших фазанів і що і чим я можу розполагати для подальшого тоді розведення його і якийсь може отримати з нього прибуток. Сьогодні ми поговоримо тільки про фазанів. Я вам покажу, скільки вилупилося в мене своїх фазанів, які в мене фазани і як у нас поживають в домашніх умовах наші фазани. Давайте пройдемось. Я вже, друзі, розповідав вам про своїх фазанів трішки. Зараз, кому цікаво ця тема, затронемо ще. Значить що? Напомню я вам. Я в свій час придбав дві пари. Значить, що я придбав? Я придбав румунського фазана ось. Придбав он хлопця мисливського фазана і двох курочок. Це курочки мисливського фазану, не румунського. У румунського поки що немає своєї курочки цієї породи. У мене тільки є курочки мисливського фазана.
І не так, як сталося, гадалося, наші курочки почали нестися. Вони нанесли мені, я не рахував, скільки яєць, але нанесли багатенько яєць, і я що вирішив? А вирішив я підкласти під своїх курей, підкласти яйця наших фазанів. Я не був впевнений, що в нас щось з цього вийде. Результат я вам покажу. І так як себе підстрахувати, я вирішив на о ел ікс купити окремо яйця румунського і мисливського фазана і теж підклав під нашу квочку. Зараз ми пройдемось в інше приміщення, я вам покажу тих перших моїх фазанів і підемо далі покажу цих фазанів, які вже вони є, від наших фазанів. Ті, що я придбав. Дивіться, яка гарна птичка. За нею догляду, хочу вам сказати, по мінімуму. Я за неділю ось насипав їм зерна, поставив їм води, все. Невеличка даю їм травки, і їм цього вдосталь. Вони ходять, гуляють собі тут, співають. Ну, вже не несуться. Вже середина літа, вони не несуться. Все, яйценіскість у них вже закінчилася, тому що вже я не наблюдаю. Останні яйця я збирав десь дня п'ять назад. Вже яєць немає. Так, тепер ми в іншому приміщенні, там, де мої фазани, фазанята з яєць вилуплених, що я придбав по о ел ікс. Значить, дивіться, чим зараз я кормлю наших фазанят. Це комбікорм і пшоно. Все. Зараз насиплю, дивлюся, в них вже немає. Я позавчора їм насипав кормушку, водичка ще стоїть, а вже зерна немає. Зараз насипемо їм. Оце в мене перша партія наших фазанів, дивіться. Які в мене вже фазанята. Бачите, тут їм багатенько місця.
Так, друзі, і ось в мене тут, в цьому брудері, я, мабуть, завтра або вже з понеділка, треба цих постарше вже пересадити. Значить, це мої фазанята. Ще раз напомню, хто тільки зайшов на мій канал, це мої фазанята вилупились від тих фазанів, що я придбав уже з мого маточного поголів'я. Значить, перший у мене, ті, що у мене покрупніші, ви бачите, вилупилось у мене сім штук. Яєць я заклав вісімнадцять було під почку. Там, де завмерло, де пропало, вилупилося сім. І друга партія, ось дивіться, бачите, поменші такі ось лежать, ну, відпочивають, гріються. Теж в мене вилупилося сім штучок, але одне пропало. І залишилось шість. Ось тринадцять штук моїх фазанят в мене вилупилося. Можна що було зробити? Можна було не придбо-, не, не придбати яйця на О Л Іксі, а отримати своє поголів'я і далі для розведення. Але я вирішив по-іншому. Щоб е, у мене було зміна крові, я вирішив придбати на О Л Іксі яйця для подальшого розведення наших фазанів. Друзі, в подальшому, кому буде цікаво, звертайтеся. Я думаю, вони підростуть, вже буде трішки пізніше видно, де самчик, де, де курочка, де петушок, точніше, правильно я скажу. І вже можна буде формувати пари, і буду я продавати. Кому цікаво. Оце по моїм трішки фазанам. Що я з цього маю? Поки що ніякого прибутку я не маю. Поки ми ще стоїмо в мінусі, тому що я витратив гроші на основну птичку, витратив гроші на яйця. Все. Поки ми так зайшли в мінус. Очікуємо, що ми вийдемо з фазанами в плюс, що ми будемо продавати пари. Друзі, таке коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте лайки, як завжди, подобайки, коментуйте. Всім всього самого найкращого. Бажаю, як завжди, здоров'я і процвітання вашому господарству.